Цей чинник виник, ми, ми називаємо, що цей чинник, він все-таки виник випадково. Тобто, о, якщо ми беремо історичний аспект, ну, там на, на найближчі двісті років, так, то все-таки Львів знаходився на периферії, Галичина знаходилась на периферії то одної імперії, то другої. А і в ту, і в ту чи іншу пору, власне, одна і друга імперія для того, щоб зміцнити свою, свої кордони, так, одного, з одного разу східні, з другого разу західні, вона інвестувала сюди значну частку ресурсів. І, власне, цей капітал вкладався в інтелектуальний капітал. І, власне, за рахунок цього капіталу ми є дуже стійкі. І в нас, але в нас ненадовго того е, ресурсу, ну, буквально на п'ятдесят років, і далі він вихолощиться. Тобто, якщо ми зараз не будемо інвестувати в людський капітал, Галичина майбутнього немає. І тут я знову повертаюся до Павла Шеремета, який сказав, що от е, туристична галузь створює там якісь там дев'ять мільйонів робочих, дев'ять тисяч робочих місць, і так само металургійний комбінат створює десять, дев'ять тисяч робочих місць. Стоп! А давайте історичне середовище, яке зараз приваблює туристів, воно створювалося віками, а металургійний комбінат будується п'ять-десять років. Тому тут речі дуже непорівняльні. Тобто, якщо ми беремо історичне середовище, і воно може оцінюватися мільярдними активами, так? Ну, я маю на увазі там сотнями мільярдів доларів, то металургійний комбінат, ну, оцінюється, ну скільки ми Криворіжсталь продали? За двадцять п'ять мільярдів. Тому це речі дуже непорівняльні.